Всім камрадам, глядачам привіт. О, шапка на бікрень. Ладно, це таке. Виїхали сьогодні на коп, копаємо в лісі, як бачите. Ліс старий, і оця дорога, що туди далі йде, теж дуже-дуже стара. Вона є на картах всіх. На всіх картах, коротше, тисяча сімсоті роки, тисяча шістсоті роки, які я карти не. У мене карт там дофіга трошки, на яких картах не дивився, вона є. Е, сьогодні копаємо в складі такому, що, коротше, копають всі Сашки, один я Серега. Саша один колега по роботі, фартовий. А, ви його вже знаєте, е, Санька, он він. В синій курточці. Де він? Он. Е, він копнув був кошель е, цих буратінок. Ой, солідів, вибачаюся. Е, силочка на те відео буде в описі. Фартовий Саньок десь туди ходить. А, ні. Що там те, Са? Серйозно? О. В прямому ефірі Саньок викопав імперію. Ну, зараз я покажу свою знахідку. Ну ладно, потім свою. Так. Давайте, зараз підійдемо до фартового, подивимося, що воно в нього таке. І так, показуй, Саньок, що в тебе є.
Так ти хоч говори, Саня, тут три Санька на.
Фартовий.
<laughs>
І так, ось такого мідяшечка.
Не знаю, хоч про три. Ну, медь точно, медяха точно.
Що, можна навіть.
Ну. А империя, не империя.
Каже, що кончена медяха. Ну, зараз я її трошки потру. Копейка. Олександра.
Да, пойдет.
Другого.
Друга.
Другого.
Пойдет, ну, сохраны кину.
Сохран более-менее хороший. шістдесят п'ятий рік. Така, як я минулий раз знайшов тоді, пам'ятаєш, де ми їздили з тобою? Ось так.
Не, ходячку Саня собі забрав.
Вензель видно хорошо. І в тебе ходячка, Са?
Ні, у вас ходять.
А, ні, ні. Тримай.
А тебе що, ходячка?
Олександру... Олександровська монета. Ні, в мене... Не знаю, зараз подивлюся. Ще не дивився, тільки.
А, дивись, це з цим гербом ще буква.
То я ж тобі кажу, вензель Олександра Другого.
Да, о, ну, це, це хороше, що це.
Звісно, гарна монетка.
Мені, мені такі нравляться. Ну.
Що воно?
Так.
Дядя Саша, ну.
Хуйня.
<laughs>
В общем так, ідемо дивимося, що я там нарив.
Так.
Моя ямка, і он у мене щось викотилося. Кругленьке, маленьке. Не знаю, що воно таке. Скоріш за все, може й буратінка яка. А може, може й совєтіна. Да, блін. Йоли-пала, я буратінка. Копейка, бляха, совєтська. Але била так припаскідно, що це капець. Йоли-пали, а я думав вже щось інтересне. Ну, блін, щось. Що, що? <laughs> Стареем, стареем, Саш. Вот так, ладно. <laughs> Ло, добре, ходимо, шукаємо, давай. Так, я, блін, не можу походити. Тут зайшли і вже другі кричать, вже просто Саньок, як я кажу, блін.
У мене ще щось є.
Ще щось є? А ну показуй, що це в тебе таке.
Наверно.
Ох ти йо! Фокус-покус. Гудзик, двадцять п'ять. А ну копай, що там ще є.
Зараз я щось.
Диви, йо-майо. Тільки зайшли в дев'яносто п'ятий полк. дев'яносто п'ятий.
Ну не двадцять п'ять.
Ні, дев'яносто п'ятий. Це тобі до окуліста треба. <laughs> Ладно, я там соліда не відрічив до, від копійки. Тільки жалко, що вушко вломане. От так. Сьогодні Саньок ходить з моїм датчиком на десять кілогерц. О, щось взяв. Що взяв? Щось дрібне може бути. А ну махни. На, піна.
Ну,
А, блін. Ой, чекай, поки піймаю. Тикай. Там шнурка хватить. Бо важко відчіпляти потім. І де це, що це? А ну махни цим. Приділися, де він. О. Десь. Десь тут того може. А, бляха, через... До, дроб. Ну, сам готовся.
бля.
З цим датчиком дробі буде до хера. Ой, вибачаюся за мать.
Та нічого.
Матюк, матюкок. Ось так, давайте. Шукаємо далі. Дивимося. Ходимо ми попід дорогу цю. Ну, це ми так, намітили собі шлях один. В принципі, він має бути старий. Ото зразу на початку були трошки знахідочки там. Палець далі пішли, глухомань. Взагалі ніфіга немає. Чорний сигнал був у мене такий. Туди-сюди викопає, викопується отакий його ножик. Ножик старий. Но жалко, що він трошки не туди, не сюди. Отака го знахідочка. Добре, хлопці десь урвали. Хлопці десь урвали вперед. Фартовий і номер один. Просто Саньок десь ззаді йде. А я помаленьку так теж суну. В общем, шукаємо, дивимося. Так, догнав я нарешті наших камрадів. Там десь фартовий ходить. У нього там якісь гудзики цікаві, Саша каже, є. І ось є.
Ні, то в нього один. У мене другий.
Тебе другий? Ну, все одно, на обох. А ну показуй ще цей. Ух ти йо.
А в нього.
Фокус-покус.
сорок перший, п'ятачок двадцять дев'ятого.
Угу.
І ще й цілий. Трошки вушко вгнуте, ну то фігня. Головне, що він цілий. Блін, гудзички такі прикольні, блін.
А в нього орлянка на пушках. Дуже таке інтересно.
Клас.
Ну, він.
Клас, клас, клас. Тримай. Вітаємо.
Спасибо.
Удачі, шукаємо далі. Доженемо нашого фартового, потім подивимося, що він там накопав. Так, зарані я виключився.
Побачимо.
Санька ще один сигнальчик з тієї ж самої ямки був. Получається маленький онлайн. В снігу десь. В снігу. Ага.
То то, ось.
О, є ще один п'ятак. Ох ти йо. Зашибісь.
Оце який.
Це ранній. Дуже ранній. тридцятий якийсь.
тридцять перший.
О. Тоже клас.
Ну.
Капець, два п'ятачка. Зашибісь. Фокус-фокус. Сохранчик, ё-моё. Отакі монети стоїть брати і на них звертати увагу, дивитися по чеканам. А ну, махни, може, ще що є. Буває, попадаються дуже рідкісні чекани, і вони можуть стояти хороших грошей.
Ні, нема.
Все, там вже чисто. Територію зачищено. <laughs> Шукаємо далі. Так, народ, нарешті у мене сигнальчик такий нікудишній, блін. Але знахідка вже більш-менш. Монетка знову. І схоже на совєтик. п'ятнадцять копійок. шістдесят першого року. <laughs> Так воно і є. О, точно, блін. Так воно і є. Штемпельний блеск присутствує, в общем. В общем так, шукаємо далі. Дивимося. Цікаво, поки нема, в хлопців там щось було. Потім зустрінемося, покажу, дивимося. Так, з цієї ж ямки знову був сигнал, провірив. Щось із значенням там п'ятдесят скаче. Десь тут того щось є. Ех, трішки незручно одною рукою. Але нічого. Ну, теж, мабуть, со... А, ось того бачу вже. Советик теж. Блін. Білим блиснуло, блін, думав, що вже серебро. Ще одних. О, шістдесят другого року. Погодовка. Будемо збирати. Тепер шістдесят третій. Пошло-поїхало. Ось таких ох, п'ятнадцять копійок. В общем так, ладно. Совет есть совет. Ходимо, шукаємо далі, дивимося. Ходили, бродили, ніхіра не... Ой, коротше, нічого не було.
Терні, які ще не по-нашому написано.
<laughs> Верну... Рішили, рішили вертатися назад. Заодно стали перекусити.
Вестерн. Вестерн.
Саньок номер один вирішив пройтися по вирубці цій.
Якийсь вестерн, шістнадцятий рік.
По хащах. Доказати, що все-таки тут находок буде більше, ніж з другої сторони. Ну, Бог в помощь. Зараз він трошки клюшкою помахає і прийде кусати.
Да, шістнадцятий, п'ятнадцятий. шістнадцятий чи п'ятнадцятий рік.
Санька фартового попався ось такий його чудовий патрончик.
Це Перша світова, і здається, як, якщо я не помиляюсь, якщо мене виправите потім, патрон Мін'є, наверно. Трошки цепанув по пулі.
У мене ще є.
Зараз. Тримай, вітаємо. Так, в нього ще ось, як я казав, пуговка цікава. На пушках орел. Класно, блін. Останнім часом йому на гудзики везе. Так, це у нас копеечка Олександра Второго.
Два.
Сохран вообще бомбелячий. І що це у нас? три копійки сорок дев'ятого року. Теж сойдет.
Да, це канінка попала. Да.
І ось такого штукенця. Конінка.
Да, це каніна, це я зразу знайшов тільки там бронза.
А, прикольна штука.
Це зразу тільки тут місце.
І ми вирішили вертатися на те місце, там, де у нас були находки.
Дві копійки.
Просто Саші дві копійки. Давай свій пудзика. Гудзичка ви бачили з номером двадцять п'ять, ой, дев'яносто п'ять. І копійка п'ятдесят п'ятого року. Ну, мої знахідки ви бачили, там нема, в принципі, нічого путнього.
Саня, давай іди сюди, блін, бо
Санька номер один було щось, не пам'ятаєш? Не було після того.
про пробок пів кармана.
Ну, то, що ви бачили, ото все.
Він пробки любить хороший.
І зараз он щось він копає, якусь банку консервну. Щось ногою буц-буц-буц.
Давай, Саня, бери, йди ділися сюди.
Та нехай кошель викопає, чекай. Щось цікаве, наверно. Мовчить. Інтрига. Ти хоч скажи, що там? Запікало. Ну то все. В общем, давайте. Вертаємося на наше попереднє місце, там, де були знахідки, будемо шукати там, де він. Іду я до хлопців. У фартового сигнал хороший.
вісімдесят три, а глибина яка?
Каже, що імперський щось. А ну копай.
У мене таке середнє показує глибину.
Наверху щось під верхом, а ну піном возьми.
Я не
Він під верхом.
Та ні.
Зараз нехай копай. Копай.
А може якась кусок алюмінію, ну.
А ну махни.
А якась погана.
А ну.
А, є, империя.
Є.
Да, империя.
А ну я візьму, можна?
Бери.
Деньгаса. Да. В общем, погано видно, не фокусує, но це деньга. Хай собі сам тре. Вітаємо! Ась, поїли і пошло, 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 пошло.
Да, пойдет, пойдет.
А ну ще пікай, може ще щось. А скільки показувало?
Ну, да, у мене вісімдесят три, мене теж вроді. Ну так як в мене запотівши, то вроді як вісімдесят три показує.
А ну махни.
Може забивало. Як для деньги, то багато. В общем так, знахідки починають іти. Давайте, шукаємо далі. Був теж сигнальчик, десь там Саньок був копнув деньгу, вже вони вірвали вперед, а я так ззаді собі швендію. Сигнальчик фольгований. І, мабуть, знову совєтіна. Тільки копнула, вона хоп і вилізла. Фокус-покус. Глянемо, що за совєтіна. О, це рання совєтіна. сорок восьмого року десять копійок. Це вже трошки лучше. Пойдет. Давайте, ходимо, шукаємо далі. Дивимося. Так, вернулися ми на попереднє місце. Тут, де в нас були знахідки. Був чорний сигнал такий, ну точно як пробка. І гляньте, попалося отакого обламочок. Скоріш за все, це був або бойовий топор. Ну, коротше, був топор, но старий. Це не совдепія. Видно, він вузький. Отакого. Ілі... Коротше, якийсь старий був топор. Добре. Місце починає цікавити. Будемо шукати. Дивимося далі. Давайте. Так.
Мусора там повно.
Рішили, напевно, може кудись передвинемо в другу сторону.
Я думав на поле зайти, на полі туди походити.
Там були якісь плямки, я дивився по карті. По цих по спутникові. Так, Санька була. Попалася така копеечка. Вірніше, дві копієчки сімдесят восьмого року. І все, і капець.
Хто?
Заради таких двох копійок, блядь,
Совета.
О, гривника.
ходити. <laughs> Ну, ми того гривенника не будемо показувати, бо цензура не пропустить.
Да, десь у мене вже імперії надо. Раз, два.
А де ти ще одну знайшов?
Тут он що?
Серйозно?
<laughs> Да.
От ти жук, блін.
Ну, сьогодні
Ходить, бродить, мовчить, блін, ничку збирає, блін. <laughs> Ладно. Щось будемо думати, бо, блін, тут взагалі глухомань.
О, ну Саня бачить. Ну, десять назад.
Давайте. Так, глядачі, нарешті, нарешті сигнальчик. Гляньте, як тут вже перекопано. Це не то, що це свині тут були. Але ми ямки закопували. Ми порядні свині. Там он до Саньок номер один щось риє. А я вже вирив. О, нарешті монетка. Бляха, як я вже радий цій копієчці. Хоч щось. сорок дев'ятого року. Капець. Капець, капець, капець. Ой, фокуса немає, блін, а я тру. Ось так, нарешті монетка. Добре. В общем, рішили, що може ще трошки покрутимося, бо нема куди переїжджати вже, блін. Ще вийдемо на поле, походимо. Ось так. Добре, давайте дивимося. І так, народ, місце я не палю.
Бо тут по прикидах мала бути корчма і дорога мала бути. Був сигнальчик вісімдесят п'ять. В одну сторону, другу не було. Глянь, там до стінці. Відковиряємо. Ай, я думав п'ятак, але це не п'ятак. Ну теж якраз якась крупна монета. Це дві копійки Єлізавети або чия, або Екатерини. Пойдет. І тут кераміка попадається. Зараз подзвоню хлопцям, нехай. Он до Саньок. Просто Саньок теж щось копає, якийсь сигнал. А що за сигнал, са? Не чує. Отакого. Монетка. Фокус-покус. Забита, конечно. Вензель еле-еле проглядається, Єлизавета вроде бы. Чи хто? В общем, убієнна. Но сам факт, що вона є. Двушка. Пойдет. Будемо ходити тут, давайте, дивимося. Народ, ось того була двушка. Два шага зробив, знову сигнал шістдесят з лишнім. Хлопці вже біжать. <laughs> Ось так. Гляньте. Монетка є. Що це у нас? Фокус-покус. Фокус-покус. Било шістдесят п'ять щось. Дай Бог серебро. Щоб, щоб серебро. Було б хорошо, але залипше таке, що. Залипше, що капець. А, квакає щось. А, це на твій. В общем, якась, якась зелена. Та замовкни ти, йолки-палки. Зелена убієнна ще одна монетка. Я на вітер подивимося, що воно за одна. Якщо вийде побачити. Отакого. В общем, не знаю. Теж убієнна. Але щось інтересне там. Щось цікаве. Добре, ходимо, шукаємо далі, давайте дивимося. Хлопці вже позбігалися. Зараз будемо виходжувати цю територію.
А там до
Короче, я ще таку хуйню, блядь.
Так, закінчився наш
домових ям?
Дивись, почекай, дай ти поки це.
коп. Давай, показуємо, хто що знайшов.
І там я.
Саньо.
А о, хай Саня показує, у нього там
Ну давай ти. В нього більше. <laughs> Тримай в руці. Бо, блін, вже так, їдемо додому бистренько.
А на машину викладайте, видно.
В общем, дві... Щось губиш ще.
Це з карманів викидаю.
А. Дві деньги, Олександра Другого копеечка, три копейки. В общем, це все, що ви бачили. На цьому більше ніфіга в нас не попалося.
Угу. Ручка не бронзова.
А чого ти викинув?
Отака ручка попалася, він викидає.
Блядь.
На туди його.
Ні, вик... та викидаю, це ж перегрузити в рюкзак, я нічого не викидаю.
А. <laughs> Санька номер один. Тоже непогано.
Нема там мене.
Ну, пойдет, в принципі. Тоже гудзик цікавий, сорок один. Два п'ятачка зачетних. Ну, поясок, ладно. І отака попала накладочка, ну ми не знаю, предполагаємо, що це може бути від ножа якогось.
На,
Фіг його знає. Так, і просто Санька.
Я нічого не викидаю.
Ну ніхто.
Щось.
Дві копійки ранніх, теж гудзик з номером, дві копійки пізніх і отака якась фігнюшка.
Все йде це. Туди не їздить, забираю.
Навіть не знаю, що таке, якась бронзова.
Щось написано, до наче, да?
І там щось є, да, якісь щось малюночки.
Я таку теж похоже находив.
Да?
Угу.
Не визначив, що це.
Сьогодні находив теж так.
А, сьогодні знаходив? Та йде.
Да, викинув.
Викинув?
Угу.
Ну і
Я не
А що це?
зря.
мог поняти, що це таке. Попробуєш почистиш, може.
От так. А, ну і мої знахідки.
А ну дай я гляну. Якщо він каже дев'яносто п'ять.
Ой.
Да, дев'яносто п'ять.
В принципі, думали, що тут справді буде корчма якась, але, судячи з усього, може там корчма й була, але дуже-дуже бідна.
Ну, дев'яносто п'ять.
Як хлопці кажуть, спалили її.
Дуже Тих пауків не попадав.
Так, і ось мої знахідки теж не сильно багато, але пойдет.
дев'яносто п'ять.
Дві копійки, одна рань по копійці, рання, пізня, десять копійок рамочник, п'ятнадцять копійок шістдесят перший, шістдесят другий, якась незрозуміла монетка, не знаю навіть, що це воно за одне таке, залипше. І дві копійки Єлізавети, похоже. Ось такий го в нас був коп. Дякую всім за перегляди.
Тоже три монети, да?
До наступних відео.
Що, імперії?
Пока-пока.